Аби захистити рідних та країну, армієць Григорій Косяк з лютого дві тисячі двадцять третього року вступив у бій з російськими окупаційними військами. Нині на його честь на майданчику Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів, де герой провчився три роки, лунає гімн України. Опісля того, як Григорій вдягнув однострій, чоловік став на захист північно-східних рубежів нашої країни. З вересня армієць у ролі стрільця-снайпера механізованого відділення направився боронити багатостраждальну Донеччину. Пані Вероніка, дружина полеглого армійця, не може стримати сліз. З коханим дівчина познайомилася ще у сімнадцять років. Відтоді пара була нерозлучна. Далі щасливі моменти подружнього життя та народження сина.
Він завжди переживав за нас, хотів, щоб ми були в мирі. Добровільно пішов захищати нашу країну, нашу сім'ю, дитину, дати майбутнє, показати приклад справжнього чоловіка.
За партою Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів герой провчився з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий роки. Аби вшанувати свого випускника, саме на фасаді рідного навчального закладу цього дня відкривають меморіальну дошку у пам'ять Григорія Косяка. Цінні знання, які герой отримав у згаданому навчальному закладі, він використовував, працюючи на одному з підприємств міста електрозварювальником. Охоче брали на роботу криворіжця і в інших містах України, як от і в Маріуполі, де Григорій працював певний час. Викладачі полеглого армійця одноголосно кажуть, він завжди мав до праці неабиякий хист.
Цей юнак був цілеспрямований, завжди з активною життєвою позицією, добрий, працьовитий, прагнув е, здобути професійні навички, стати справжнім зварником. Мав багато друзів, завжди приходив на допомогу їм. Наша країна втрачає найкращих своїх синів. Болить серце за загиблими героями.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього серце чоловіка зупинив щільний артилерійський ворожий обстріл під час визволення населеного пункту Рівнопіль, що на Донеччині. Тепер мужньому Григорію Косяку навічно тридцять чотири. На цьому світі на героя вічно чекатимуть батьки, менша сестра, племінники, кохана дружина та чотирьохрічний син.
Цього ж дня рідні та близькі на фасаді Криворізької гімназії номер сорок п'ять, у якій армієць навчався з першого класу, відкрили меморіальну дошку полеглому молодшому сержанту Василю Печеніну. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, Василь добровільно долучився до лав Зе Се У. Відтоді, з одинадцятого березня двадцять другого року, разом зі своїми побратимами чоловік бив окупантів на передовій. Відтепер пам'ять про героя Василя Печеніна в Кривому Розі житиме вічно. Втім, так само безмежно за ним будуть сумувати близькі, зокрема дружина та дві маленькі донечки.
Він жив з легкістю, не чекаючи якогось омріяного завтра чи слушного моменту, він жив тут і зараз своє найкраще, своє найкраще життя. І я знаю, що кожен з вас пам'ятає його завжди позитивним, готовим прийти на допомогу і, звичайно, завжди із самою щирою і харизматичною усмішкою. Тож я хотіла, хотіла би, щоб в пам'яті з кожного, в кожного з вас, в серці в кожного з вас він лишився саме таким, завжди усміхненим і харизматичним.
З шести років справжньою пристрастю криворіжця був спорт. Змалечку Василь займався самбо в стінах ДЮСШ номер шість. Відтак майбутній армієць навіть зміг виконати норматив кандидата в майстри спорту. Як кажуть тренери героя, юний самбіст був дуже перспективним та неабияк комунікабельним.
Навіть перед тим, коли він погиб, десь за три дні я з ним спілкувався, зустрівся на сорок сьомому кварталі. Він був у військовій формі, біжав, приїхав яка відпустку і знову ж посміхався. Говорю: Василь, як справи? Все добре, ми переможемо. Ну, так він нам запам'ятався, як дуже хороша людина, чуйна, і всі висловлюють скорботу в тому, що його нема.
Останній свій бій воїн зустрів неподалік Кремінної двадцять восьмого лютого. За словами побратимів, тоді в окоп до захисників прилетіла ворожа міна. Василю вибухом відірвало частину кінцівок. Те саме трапилося і з бойовими товаришами, які були із ним. Долаючи нестерпний біль, сорокашестирічний криворіжець з останніх сил наклав пораненим побратимам турнікети. Утім, самого себе врятувати не зміг.
Завершено.
Імена та історії Григорія Косяка та Василя Печеніна назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Сергій Іванкін, Перший міський.